У столиці почали розробляти проект цільової програми з протидії ВІЛ-інфекції на дві тисячі сімнадцятий та дві тисячі двадцять перший роки. Хто писатиме документ і які інновації, інновації до нього увійдуть, розкаже Юлія Почивалова.
У квітні Київ долучився до світової спільноти у боротьбі зі СНІДом, підписавши Паризьку декларацію Fast Track Cities. І сьогодні на Київській міській координаційній раді обговорювали, як досягнути мети цієї ініціативи. Насамперед покладаються на інноваційні технології.
Это в первую очередь новые технологии тестирования. Уже сейчас идет разработка над новым протоколом по тестированию, и где предполагается упрощенный алгоритм тестирования для групп риска, например, по двум быстрым тестам. В перспективе пяти лет обещают ученые, <laughs> академики обещают выпустить в промышленное использование уже чувствительные тесты, которые позволят ставить диагноз по быстрому тесту.
Фахівці зазначають, що нині постійно з'являються нові засоби не лише для виявлення недуги, а й для її лікування та профілактики.
Это препы, предконтактная профилактика для категории населения с рискованным сексуальным поведением и постконтактная профилактика. Это технологии лечения. В технологиях лечения происходит действительно настоящий прорыв, потому что сейчас лечение значительно удешевляется.
Ці та інші інновації знайдуть відображення у міській програмі протидії епідемії ВІЛ-інфекції на наступні п'ять років. Міська влада пропонує створити одну чи кілька робочих груп, які готуватимуть цей документ. А тим часом місто міркує над тим, як вже цьогоріч охопити якнайбільше людей і провести принаймні обстеження на ВІЛ, а в разі позитивного результату допомогти такому пацієнту.
Мы тут логику процесса, то, о чем Элеонора говорит, мы должны его построить. Пришел к врачу, он должен как минимум предложить протестироваться. То есть для того, чтобы человека не, не, не спугнуть, скажем, там, э, ну, хотя бы ценой, то есть мы должны сейчас что-то сделать для того, чтобы он получил этот тест бесплатно. Дальше уже будем думать, каким образом мы его будем дальше направлять.
Діяльність робочих груп має бути відкритою, а всі їхні напрацювання – доступними для громадськості. Юлія Почивалова, Олексій Бережний, телеканал «Київ».